Харків вранці шістнадцятого грудня зазнав масованого ракетного удару.
Враг вновь обстрелял город Харьков. Есть колоссальные инфраструктурные разрушения. Это прежде всего энергетическая система.
Вся Харківська область та Харків були знеструмлені. Наразі електропостачання відновлено. Окупанти поцілили не лише по Харкову та області, прильоти були зафіксовані і в інших населених пунктах країни. При цьому застосовані були всі види зброї, прокоментували в Генштабі.
Учора було застосовано фактично все. Є різні ракети і різних типів наземного, повітряного та морського базування, які й були застосовані, окрім шахедів. Вони були запущені напередодні.
В штабі оборони уточнили дані щодо обстрілу Харківщини.
По Харківщині окупанти вдарили десятьма ракетами комплексу С триста, ще дві крилаті ракети збили сили П П О. Протягом доби під ударом знову був Куп'янський напрямок. Там вогневого впливу зазнали райони Синьківки, Орлянки, Табаївки, Берестового і Вишневого. Крім того, окупанти обстріляли з артилерії населені пункти Харківського та Чугуївського районів.
Триває розмінування. Протягом доби піротехніки знешкодили сто сімдесят шість вибухонебезпечних предметів, але безпека все ще висока і трапляються трагедії.
В Ізюмі дев'ятнадцятирічний чоловік отримав вибухову травму. Розбирав на подвір'ї боєприпас. Його госпіталізували із осколковими пораненнями. Вкотре наголошуємо, не чіпайте вибухонебезпечні або незнайомі вам предмети. У такій ситуації звертайтесь до рятувальників.
На лінії фронту точаться запеклі бої з окупантами. Збройні сили України чинять опір та завдають ворогу втрат. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
У Кривому Розі після опівночі рятувальники дістали з-під завалів зруйнованого російською ракетою будинку тіло півторарічного хлопчика. За інформацією голови Дніпропетровської О В А, масована атака минулої доби забрала чотири життя. Тринадцятеро людей поранені, серед них чотири дитини. Всі комунікації у місті поступово підключають. Протягом вчорашнього дня, за інформацією Генштабу Зе Се У, окупанти випустили по Україні дев'яносто вісім ракет, завдавши удару по цивільній та енергетичній інфраструктурі у різних регіонах держави. Наразі у більшості областей ситуація нормалізувалась. За інформацією ДТЕК, зараз вводяться екстрені відключення світла. У Білому домі підтвердили, що адміністрація президента США Джо Байдена звернулася до Конгресу США щодо надання Україні додаткових майже тридцять вісім мільярдів доларів на військову підтримку та гуманітарну допомогу.
Берлін додатково надасть сто мільйонів євро на відновлення пошкоджень в енергетичній інфраструктурі України. Про це повідомило посольство Німеччини у Києві. У диппредставництві уточнили, що у такий спосіб до кінця року Фонд енергетичної підтримки України сумарно отримає від Німеччини сто тридцять мільйонів євро фінансової допомоги. Україна будуватиме нові блоки АЕС, але з огляду на потенційні військові загрози. Про це заявив голова Міненерго Герман Галущенко. Він також наголосив, що Україна розроблятиме рішення, яке дозволить підвищити рівень захисту ядерних об'єктів від загроз військової агресії та ракетних обстрілів.
Росія не має наміру закінчувати війну. У Білому домі зауважують, що поки не бачать ознак того, що рашисти можуть повторно піти на Київ. Проте у Вашингтоні певні, окупанти не відмовилися від планів захватити всю Україну. Це твердження поділяє і генсекретар НАТО.
Росія налаштована довго продовжувати війну. Варто забезпечити перемогу Україні шляхом нових поставок зброї, поки Путін не зрозуміє, що він не може перемогти на полі бою.
Також у Вашингтоні відзначають, що Путін всерйоз не розглядає закінчення війни шляхом дипломатичних переговорів. Про це свідчить і те, як Кремль поглибив співпрацю з Іраном у питанні постачання зброї. Те, що у російського керівництва немає бажання починати діалог щодо закінчення війни в Україні, відзначають і в Ц Р У.
Більшість конфліктів закінчуються переговорами, але це вимагає серйозності з боку Росії у такому разі, чого ми не бачимо. За нашою оцінкою, росіяни серйозно не налаштовані на реальні переговори. Я маю на увазі, що прямо зараз Володимир Путін показує всі ознаки того, що він не хоче відступати. Він має намір продовжувати цю війну на виснаження стільки, скільки зможе.
І Україна це розуміє. Більш того, президент Володимир Зеленський не виключає ймовірність наступу окупантів.
Ми цілком усвідомлюємо ймовірність нового наступу Росії у дві тисячі двадцять третьому році. Ми можемо зрозуміти їхнє бажання помститися. Це залишається їхньою одержимістю, їхнім бажанням напасти на нашу країну, окупувати нашу територію. Вони ніколи не відмовлялися від цього проєкту, я вважаю. Але питання в тому, чи здатні вони на це і чи здатні ми впоратися з цим. Але я впевнений, що їх бажання досягти цього все ще є.
Також напередодні головнокомандувач З С У Валерій Залужний повідомив, що росіяни готують двісті тисяч солдат, з якими підуть у наступ в лютому-березні або ж в січні.
Ми зробили всі розрахунки, скільки нам потрібно танків, артилерії і так далі, і так далі. Це те, на чому зараз потрібно всім сконцентруватися. Нехай пробачать мені солдати в окопах, але зараз важливіше зосередитися на накопиченні ресурсів для більш тривалих і важких боїв, які можуть початися в наступному році.
До того ж, Валерій Залужний повідомив, що наступ може відбутися не на Донбасі, а в напрямку Києва. Також не виключають і південний напрямок. Яна Щетиніна та Олександр Уваров. Харьковские известия.
Понад сімдесят ракет випустила Р Ф по території України зранку шістнадцятого грудня. Вразили енергетичну інфраструктуру і, як наслідок, деякі регіони нашої держави, зокрема й Харківщина, залишилися без світла. Блекаут у обласному центрі деякі містяни вирішили перечекати в пунктах незламності.
А что делать? Что мы, если что-то нужно было изменить, что мы можем изменить? Нам только ждать надо, и все другого. И набраться терпения. И вера самое главное.
Для чого сюди прийшли?
Зарядить телефон.
Все тут вас влаштовує?
Да, вполне все хорошо, очень хорошо. Рядом, близко.
У цьому пункті незламності, що у Слобідському районі, кажуть, зранку було набагато більше людей. Десятки харків'ян приходили не лише зарядити телефони чи зігрітися, а й отримати гаряче харчування. Попит на нього різко зростає під час блекаутів, адже у багатьох сусідніх будинках електроплити. Тож, пояснюють, готувати вдома неможливо.
Я вже другий раз. Перше я прийшла поїсти, а друге погрітися та зарядити свій мобільний телефон. З телефоном допомогли і їжу дали корисну та у достатній кількості. Я задоволена на всі сто процентів. Зрозуміло, що це дійсно пункти незламності. Чому? Тому що люди, вони незламні, вони добрі.
Ліжка, гарячі напої, ліки, генератори, дров'яні печі та навіть інтернет. У пункті є все, що може знадобитися під час блекауту. Люди запевняють, без уваги тут не залишаються. Працівники допомагають пенсіонерам розібратися із зарядними пристроями, розважають дітлахів. Та, діляться містяни, хотіли б бути не тут, а вдома, зі світлом, водою та теплом. Проте готові чекати, скільки буде потрібно.
Переможемо все, ворогів розіб'ємо. <laughs> Все буде добре. Все буде добре. Наші хлопці найкращі, ми в них віримо, любимо. Вони в нас соколики наші рідні.
Пункти незламності під час блекаутів працюють цілодобово. У Харкові їх вже є більше трьохсот. Дізнатися, де знаходяться найближчі, можна на сайті або за допомогою спеціального чат-боту. Ніколь Костенко, Ігор Луханін, Станіслав Гришко, Світлана Бреус. Харьковские известия.
Вода питна та технічна, продукти харчування, медикаменти та засоби особистої гігієни. Все це вже стало стандартним набором для пункту незламності, проте це місце відрізняється від інших. Адже в одній зі шкіл Слобідського району створили пункт незламності саме для людей з інвалідністю. Тут одночасно можуть перебувати вісімсот людей. Це і маломобільні люди, і люди, які їх супроводжують. Кажуть, пункт вже майже готовий до використання, його потрібно ще доукомплектувати.
Здесь основная задача, мы уже обеспечили и кроватями, и постельным бельем, и продуктами питания, и гигиеной, но необходим генератор, так как мы пробили специально для школы скважину, и у нас четыре насоса в отдельной котельне, чтобы обогреть три этажа, и чтобы люди не замерзали, могли покушать, обогреться, нужен, необходим генератор.
Аби в пункті незламності з'явився генератор, адміністрація Слобідського району веде перемовини з партнерами. Вони відвідали пункт та побачили, як він облаштований. У адміністрації Слобідського району кажуть, що всі інші пункти вже укомплектовані та введені в експлуатацію.
В Слободском районе по заданию Игоря Александровича Терехова создано тридцать два пункта незламности. Это школы, это тепловые сети, наши ТРПшки, это палатки, домики и три станции метрополитена.
До цих пунктів можна вже приходити, щоб обігрітися та зарядити гаджети. Крім того, на базі окремих пунктів незламності облаштували ще й точки видачі гарячого харчування. Яна Щетиніна, Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Харьковские известия.
У Харкові завершено роботи з відновлення водопостачання у всіх районах мегаполісу. Про це повідомили у ка пе «Харківводоканал». І зараз усі насосні станції підприємства після відновлення стабільної подачі електроенергії працюють у штатному режимі. На підприємстві зазначають, що водопостачання абонентів відбувається безперебійно у повному обсязі, але при відключенні електроенергії знову можливі обмеження та припинення подачі води.
Ворожа агресія не припиняється і знову були ракетні удари по критичній інфраструктурі України. Ми ретельно аналізуємо стан справ та оперативно вживаємо всіх необхідних дій, щоб ситуація з водопостачанням та водовідведенням у місті за жодних обставин не виходила з-під контролю. На завершення ще раз нагадаємо харків'янам про необхідність завжди мати запас води на випадок виникнення екстрених ситуацій.
Водночас аварійні бригади продовжують ремонт на міських трубопроводах холодного водопостачання. За минулу добу ліквідували тринадцять пошкоджень на водоводах і у планах усунути шістнадцять аварійних ситуацій. У разі потреби просять повідомляти про аварійні ситуації за телефоном п'ятнадцять тридцять три. Марія Соловйова та Єгор Мікенін, Харьковские известия.
З нового року суми в платіжках звичайних українців мають суттєво зменшитися. Насамперед для тих громадян, які не можуть вчасно передати показники лічильників, пояснили в Нацкомісії з питань державного регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг.
У зв'язку з аварійними та стабілізаційними відключеннями об'єктивно виникають ситуації, коли технічно неможливо передати показання лічильників. При цьому обсяг середньодобового споживання зменшується. Нараховувати платіжки у звичайному режимі та за стандартними нормами споживання буде дуже несправедливо, адже люди сидять більше без світла, ніж зі світлом. Щоб захистити права споживачів, і було прийнято цю постанову.
Передбачається, що вже з нового року діятиме спеціальний понижувальний коефіцієнт середньодобового обсягу використання електроенергії. Сюди враховуватиметься та електроенергія, що не була доставлена домогосподарству. Це допоможе зробити суми в платіжках набагато нижчими. Планується, що обленерго щомісяця до двадцять п'ятого числа надаватиме ці коефіцієнти до Національної комісії. А от підприємцям доведеться платити за світло набагато більше, ніж зараз, можливо, аж на сто сім відсотків, інформують в Укренерго.
Для бізнесу новий тариф на електроенергію становитиме шістсот тридцять шість гривень сімнадцять копійок мегаватт-год, а послуги диспетчеризації подорожчають до двохсот семи гривень шістдесяти трьох копійок.
А найголовніша з причин підвищення тарифів – руйнація енергетичної інфраструктури російськими обстрілами. І здорожчання нібито має трохи сприяти відновленню. Хоча, на думку аналітиків, такий стрімкий стрибок тарифів на електроенергію для бізнесу відчують і звичайні споживачі, адже це неминуче призведе до подорожчання цін на більшість товарів. Глава Асоціації власників малого та середнього бізнесу Руслан Соболь говорить, що збільшення тарифів для бізнесу – це вирок. Адже внаслідок цього країна може взагалі втратити національне виробництво.
Підвищення тарифів на передачу та диспетчеризацію електроенергії – нищівний удар для українського бізнесу. Це рішення викликало багато питань навіть у мирний час, а під час війни це просто неприпустимо. Якщо ми хочемо зберегти національне підприємництво, якщо ми хочемо зберегти національний бізнес, це робити категорично не можна.
Між тим, поки точаться обговорення тарифів та вирішується питання їх збільшення, ворог вкотре завдав нищівного масованого удару по енергетичній інфраструктурі країни. Багатогодинний блекаут, в який поринули одразу декілька регіонів, вдалося подолати і цього разу.
Давайте, давайте, хлопці!
Починає грати випадкова музика, а в учасників є всього кілька секунд, аби вигадати відповідний до неї танець. Починає той, хто зробить це швидше за суперника. Переможця ж визначає журі за технікою та стилем. Саме так відбуваються батли між брейкінг-танцорами на щорічному фестивалі «Битва Харкова». Цьогоріч у Харкові вже двадцять другий раз обирають найкращого бібоя або бігьорл міста. І, як пояснюють учасники, головне для танцора зовсім не фізична підготовка або пластика.
Ціниться style, тобто стиль, е, який у кожного є свій. І коли, наприклад, якщо вимкнути світло і подивитися на е, бібоя, танцора у тінь, на його тінь, то можна, якщо ти дізнаєшся по тіні, що це за бібой, ну, як, як його ім'я, то він тоді має стиль, і це дуже круто.
Неважливий також ані досвід, ані вік танцорів, тож на батли виходять навіть зовсім маленькі учасники.
Вмію е, багато е, різних фішок. Зокрема, з найцікавіших це power move. Power move – це е, силові різні фішки. Зокрема, я добре навчився headspin, кручення на голові. Для цього нічого особливого не треба, тільки час та старання. Ага. А відеоуроки можна знайти де завгодно.
Саме в інтернеті, діляться учасники, знаходять цікаві рухи та комбінації. На заході акцентують, під час війни фестивалі та змагання вдається організовувати великою мірою саме завдяки Зе Ес У. Та й харків'яни щодня проявляють витримку і незламність. Адже, хоча зранку шістнадцятого грудня ворог обстріляв всю Україну, залишив Харків без світла, це не завадило провести брейкінг-фестиваль, зазначає директор департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту Олександр Власенко.
Фестиваль зібрав понад ста п'ятдесяти учасників з різних е, міст України. Ми проводимо, хоч світла в місті нема, але сьогодні ми підключили генератори, тому все буде добре. Ми вистоїмо, і харків'яни – це найсильніші, найхоробріші люди у світі. Тому ми витримаємо все, перемога буде за нами, тому все буде добре.
Найкращих танцорів визначали у трьох номінаціях, а от учасники, які не змогли приїхати до Харкова особисто, брали участь в онлайн-батлах. Ніколь Костенко, Ігор Луханін, Станіслав Гришко, Єгор Мікінін. Харьковские известия.
Цьогоріч вони як ніколи чекають справжніх свят. Діти, які пережили бомбардування, втрату домівок, а деякі навіть окупацію. Тепер вони неабияк вірять, що найстрашніше позаду і залишиться у цьому році, а попереду лише мир, спокій та новорічне диво.
Рік був дуже важкий, тяжолий. Ми самі з Куп'янська, і дуже важко, дуже було страшно. Але зараз е, ми надіємося на лучше і м, ми віримо, що Україна переможе.
Розкажіть, будь ласка, що найважче було у Куп'янську?
Найважче було. Найважче було сидіти в погребі і ждати непонятно чого.
Разом із дітьми?
Грудна дитина — це дуже-дуже страшно, дуже було.
А от Євгеній Бабенко двадцять третього лютого тільки дізнався, що стане багатодітним батьком. Наступного дня розпочалася війна, тож із вагітною дружиною та двома дітьми довелося поїхати з Харкова. І лише нещодавно родина нарешті змогла повернутися додому.
Жінка сумувала за домівкою і повернулася, ну, дещо стало безпечніше і хотілося додому, дома це дома. <laughs> Адже завжди хочеться додому, до своєї домівки, де й стіни рідні. Трохи там відремонтувалися та живемо вже в гармонії. Іноді без світла, але в гармонії.
До Дня Святого Миколая для багатодітних родин, які наразі мешкають у Харкові, організували святковий захід. Не залишили малечу і без подарунків. Для дітлахів до трьох років триста п'ятдесят комплектів зимового одягу та чотириста новорічних наборів із солодощами. Реалізувати це вдалося за підтримки дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ та міського голови Ігоря Терехова. Але це ще не всі сюрпризи, що підготували до зимових свят.
Ми підтримуємо всі багатодітні сім'ї, ми з ними постійно на контакті. Нашим департаментом буде проводитись двадцять четвертого числа буде проводитися захід в метро, щоб це було безпечно для дітей та їх батьків. І в цілому Харківська міська рада підготувала багато новорічних свят для дітей нашого міста.
Не забув завітати на свято і сам Святий Миколай. Охочі могли загадати йому будь-яке бажання та діляться насправді у всіх воно тільки одне.
Ми хочемо миру і щоб у нашому місті, у нашому Харкові було все добре і взагалі в нашій всій країні.
Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Олексій Стренков, Світлана Бреус. Харьковские известия.